Комісія селищної ради з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури та благоустрою. Селище Великодолинське, восьме серпня двадцять п'ятого року, початок о чотирнадцять двадцять, да, мабуть, зараз. Всього членів постійної комісії дев'ять. Присутні: Терещук Олег Миколайович, Зайцев Володимир Володимирович, Ільчук Юрій Данилович, Гончаров Сергій Володимирович, Перун Валентин Анатолійович. Запрошений Галбур Юрій Сергійович, начальник відділу земельних відносин. Порядок денний всі ознайомлені. Якщо немає зауважень, переходимо до голосування.
Переходимо.
Доповідає Галбур Юрій Сергійович.
А, Комісія е, е, сьогодні дев'ятнадцять питань. Почнемо з юридичних осіб. Е, Перше питання. Е, Внесення змін до договору оренди земельної ділянки від сімнадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, укладеного з ФОП Устянським Анатолієм Володимировичем. Е, Село Молодіжне, вулиця Чорноморська дорога, сім. А, У нас земельна ділянка а, знаходиться е, біля мосту, там у нього закінчується договір оренди. Е, Це о, він обновляє договір оренди. Е, он, е, На постійній комісії фінансів будемо рі- е, вирішувати процентну ставку, пото- тому що у нього було три відсотки. Е, Ну, о, взагалі, вообще, е, то есть він платив дві тисячі в рік, зараз хоч би п'ять відсотків, це три тисячі двісті в рік, це шістдесят квадратних метрів. Е, є- Єдине, що у нас, який строк, ми строк передаємо йому в оренду. М. Що?
Было десять лет.
Було десять років, да.
И так и буде.
Що, так же само, так і оставляємо десять років, да? А, ну, і процентна ставка буде о, від п'яти до семи відсотків. Ми на фінансовій комісії і на сесії ще проговоримо. Ну. Так. А, е, заяви від громадянки Булавінової Олени Леонідівни про надання дозволу на розробку документації землеустрою для городництва. Е, Це у нас е, земельні ділянки е, на південному масиві е, по вулиці Рибацька. Е, По цій земельній ділянці проходить е, каналізаційний колектор. Він непридатний, землі непридатні для житлового будівництва. Ну, взагалі там е, останні двадцять років е, там е, люди брали земельні ділянки під городництво. Тобто на сьогоднішній день ми ті, і, ви, ну, виключно для городництва можемо дати, щоб тільки бур'ян не, не ріс. От, якщо ви за, то вона рядом живе. Всі, хто орендують е, там ці земельні ділянки, вони ря- поряд, е, е, у них будівля і вони обробляють цю земельну ділянку. Будівництво заборонено. Тобто, За, проти, зараз, ну, голосувати. Далі. Про надання, третє, четверте питання про надання ФОП Сечні Юлії Володимирівни дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельні, земельних ділянок Великодолинське нуль два нуль нуль шість десять шістдесят сім та нуль два нуль нуль шість десять вісімдесят три. Так сталося, що <laughs> виграли аукціон, але по при виносі в натурі земельна ділянка виходить на проїжджу часть, частину та на житловий масив, то, тобто треба змінити конфігурацію земельної ділянки без зміни площі. П'яте питання, п'яте та шосте питання. У нас договори оренди «Літолан» закінчуються, давались на один рік з зменшеною ставкою в період війни. Це произво... виробництво пластикових виробів, і у них був, два, було два відсотки. Вони просили в період війни. Ну, так як вони допомагають, допомагають силам оборони нашим хлопцям. Ну, я так предлагаю на два від, оставити ще на один рік. Один рік, тобто кожен рік війна закінчиться, ми будемо повищувати до п'яти відсотків. На два відсотки далі. Це буде сто сімдесят тисяч в рік. Це одна земельна ділянка і друга земельна ділянка теж, це два відсотки. Друга земельна ділянка п'ятдесят вісім тисяч в рік. Тобто, якщо ви згодні, тобто, ну, ми на один рік даємо. Потім через рік ми передивимось умови і будемо, якщо е, треба, то підвищувати відсоток. Вісьме питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності тридцять два сімдесят. Теж інвентаризація земельної ділянки. Чого? Чого? Тому, тому що е, межі заходять на дорогу, на польову дорогу. Тобто, ну, теж коректувати треба. Так, про розгляд клопотання громадян України Пупиніна О В про надання дозволу на розробку проекту землеустрою. Ну, громадянин е, звернувся щодо отримання земельної ділянки. Так як є зараз мораторій, ми не можемо це е, виконати. Е, відповідно, відмова. Е, про надання, десяте питання про надання будівельного кооперативу П М К дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натуру. На сьогоднішній день П М К, у них акт постійного користування, е, в кадастрі їх немає і, відповідно, е, ми нормальну оцінку не можемо е, витягнути з е, е, Держгеокадастру. Відповідно, він для цього і робить е, встановлення відновлення меж і м, робить кадастровий номер. Одинадцяте питання про надання дозволу е, проведення інвентаризації земельної ділянки е, Молодіжна нуль один нуль нуль два чотирнадцять вісімдесят шість вид цільового призначення яке для ведення товарного С Г виробництва. Тут також на польову дорогу виходить, на кладовище е, земельна ділянка та напроти на лісосмугу. Корек- Коректування м, земельної ділянки, геодезисти поміряли, е, площа не збільшується і не зменшується, тобто ми теж виправляємо межі. Е, Далі у нас йдуть питання е, е, приватного, приватних осіб е, щодо е, розробки та погодження зем-, е, затвердження технічної документації землеустрою щодо е, будівництва е, дом, домів та гаражів.
десять, я знаю. Угу. Да-да, я понял.
Так, у нас е, по факту тут є е, всі права власності на будівлі. Так, у нас є Великодолинська, е, в- е, селище Великодолинське, кооперативна, е, сорок один, затвердження технічної документації Цитков Тетяни Іванівни, це Чорнокінь Олексію Володимирівні. Затвердження технічної документації Великодолинське, вулиця Таврійська, ділянка сорок вісім. Е, Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж Поліщук Наталії Олегівні та Поліщук Павло Павловичу, передачу у спільну сумісну власність, це Великодолинське, вулиця Нова, тринадцять В. Про надання громадянці е, Антоновій Олені Павлівні згоди на розроблену технічну документацію землеустрою щодо відновлення меж Молодіжної, вулиця Степова, ділянка шістдесят дев'ять. Е, Також на розроблену технічну документації село Молодіжне, вулиця Приморська, ділянка сім Г. Також про надання дозволу громадянці Онищенко Любов Миколаївні розроблено технічну документації е, Великодолинське, вулиця Новоселів, земельна ділянка вісім А, дріб вісім. Це для індивідуального гаражу. Е, Надали право власності на гараж, відповідно. Так, затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки передбачає зміну цільового призначення. Це вулиця Весняна. Землі були, були для садівництва, відповідно до генерального плану, це масив сорок сім. Переводяться для житлового будинку. Весняна п'ять дроб дев'ятнадцять, прізвище Ярошкіна. Так, і наступне питання, надання до, дозволу на розроблену технічну документацію Катош, Катошиній Людмилі Миколаївні, Світла, ділянка дев'ятнадцять А, селище Великодолинське. Ну, все, це всі питання.
Тобто якісь зауваження, якісь пропозиції.
Хто за? Проти, утримався.
За.